І на і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Шаманка Сейра. Сереж вітаю вас рада бачити до навзаєм. Привіт це відео вийде на нашому каналі в День Незалежності України. Тому в першу чергу я вітаю всіх українців з нашою незалежністю. Дякую всім військовим, родинам військовим і, взагалі, всіх, хто боронить нашу Україну, і що ми маємо що святкувати, і маємо нашу незалежність. Хочу з вами поговорити про наш шлях в 34 роки: шлях випробувань, шлях відновлення, здобутки, проблеми, прогалини. І от перше моє питання буде до вас про те, що якщо подивитися на Україну як на живий організм або якусь певну, можливо, духовну сутність, яким був її шлях усі ці 34 роки. Ми ходимо по колу. Ну, правда, ми ходимо по колу. Так це не за 34 роки. Це в принципі за е, існування української державності в будь-якому її вигляді. Ми так або інакше ходимо по колу. У нас одні і ті самі граблі, і це дуже сумно насправді. Тому що е, я говорила про це і на ефірах і говорила у ну, відвертих там розмовах, десь на каналі, які є такі, знаєте, ну більш розмовний жанр, як зараз, а не тільки прогностика. А і ще здається, у 23-му році не пам'ятаю у когось на інтерв'ю з ведучих, я сказала дуже важливу фразу: Непогано йдемо, Головне, щоб не вляпалися знову в чорну раду, як колись. І ми знову вляпалися в чорну раду, як колись. розумієте? Ну, от, от типу, от от, от, от кожного разу одно і те саме гавно, що я по-другому не скажу. Ти в прийнятті одних і тих самих рішень? О, да, вони змінюються в контексті. Вони змінюються трошечки в історичній присипці, але оці знаєте свої кармічні уроки ми не проходимо. На жаль, поки А хотілось би від вас все ж таки почути детальніше, які кармічні уроки ми не проходимо. Ну у нас коли іще геть нічого, ніфіга не вирішено. Ми вже ділимо шкуру. Понімаєте? Не те, що не вбитого ведмедя, а він ще бігає по лісу. Ми до нього навіть не наблизилися, але вже треба ділити владу. Р Розумієте, у нас щось кудись змінилося по корупції, у нас щось кудись змінилося до підходу до армії, у нас щось кудись змінилося до а, внутрішнього. Стану українізації внутрішньої ненависті один до одного, або іще ще якихось таких моментів Да ну ніцні фіга. Ми в у власному суспільстві із року в рік і століття в століття не можемо домовитися між собою. Про що ми говоримо? Між собою не можемо домовитися і знайти певної єдності. Ну, типу, у багатьох питаннях насправді. Це не означає, що ми всі маємо в одну знаєте дудку дують, але ж ну, якісь основні принципи вони мають у більшості сходитися. А у нас ну хто в ліс, то по дрова, хто вгору, хто вниз, хто наліво, хто направо, хто собі в кармани. От і все. Якщо дивитися на Україну, ось як на ну, на звичайну людину, да і ось шляхи від дитинства до зрілості, до дорослого віку. На якому етапі приблизно ми зараз перебуваємо? Ми з вами не подорослішали. Ми підліток з усім своїм набором інфантилізму На жаль, на жаль, давайте дивитися правді в очі. Я люблю свою країну, але любов до країни це не тільки облизування країни, це розуміння її слабких сторін, і це розуміння всіх її перемог і поразок і всіх її витків історії з усіма її помилками. Тому що у нас, коли любов до країни, це, це знаєте таке. В ворожевих окулярах набожне облизування. Да ні. Коли ти любиш дійсно свою країну, ти знаєш, де твоя країна порить хрень. Понімаєте, я інакше це не скажу. Ну, от це є любов до країни. І е, ми підліток, якщо ми, ми не зріла особистість, ми е, частково інфантильний підліток у картах Таро це такий кубків який, наче, рішення якісь приймає. Uh, іначе інколи навіть дорослі рішення якісь приймає, потім скатується в свій юношеський максималізм, інфантилізм, в якусь незрілість і опять. те, що у нас з вами відбувається, наприклад, у політичному просторі, нагадує мені травмовану дівчину, яка що у 15 вибирала обирала мудака аб'юзера. В 18 вона обрала мудака аб'юзера, в 25 вона обрала мудака абюзера в 34 вона ні, ні, ні не зробила ніякого висновка і вибрала мудака абюзера Проймаєте? Ну, от це от хождіння по колу. все. Хождіння по колу в скатуванні, ну, коротше, важка, важка тема. Знову зараз понаписують коментарі про те, як я негарно говорю. Очевидні, на жаль, речі. А якщо говорити про Майдани, ми переживали. Не один майдан у нас було декілька революцій, і чи побачимо ми ще в майбутньому великі масштабні революції. Mm, давай так близьке щось загострення всередині країни, близьке можливо до якихось таких от, ну там революційних проявів, скоріше за все так. Контекст єдине тут по трійці мечів і по рицарю мечів, тут контекст дуже сильно залежить від зірки, від того, що відбувається і зараз, і буде відбуватися трохи пізніше в країні. Але в цілому, да є ймовірність того, що можуть бути якісь загострення всередині країни. Але це і не новина, враховуючи те, що перед нами стоїть задача, окрім. Активної війни, яка досі триває, це етапність після завершення війни в будь-якому вигляді цього завершення. Воно не принесе спокою. Це дуже серйозна важка трансформаційна історія, яка так або інакше буде нас ще дуже сильно колихати. Для чого українцям потрібно переживати ось ці революції? Для чого вони відбуваються в нашій країні? Знову про юношеський максималізм спочатку впорам гавно. А потім героїчку його розрібаємо, розумієте? Спочатку оберемо Януковича, а потім його героїчки свергає. Ну, я дуже так отровано, зрозуміло. Ну, так, а у нас як веде себе підліток. Так себе і веде підліток. Так себе підліток і веде. Багато чула фраз, і мені цікаво, чи ви з цим погодитеся, що Україна стала центром боротьби між свободою і диктатурою у 21 столітті. Якщо так, то чому саме Україна? Ну я частково можу погодитися, Да що у нас центр боротьби між свободою і диктатурою, частково. Але. Але говорити стовідсотково про Януковича саме як про диктатора в нашому контексті не можна. Він був скоріше автократ. Бо ви здивуєтесь, але і Путін не диктатор. Він автократ. Це трошечки інша історія, поки що автократ досі з захльостом на диктатуру. От ми задушили Януковича в зародку автократії. Коли він ще не переліз саме до диктатури, хоча дуже вже кріпко туди повз, але все ще все ще ми говорили про авто, автократичний спосіб мислення і ведення державних справ, да? типу ну, підгрібання під, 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 під себе там, усього, ну коротше, призначення своїх людей, контроль, вибудова тіньового цього впливу, такий місний українського розліва Капіратів озера, От, як на Росії, буквально ну, тип, в такому ж ключі. 嗯。Mm. Ми можемо говорити скоріше про те, що у нас як і у підлітка, дуже яскраво виражена свобода, да? любов до свободи і до волевиявлення і до власної свободи виявлення, як таку. не можна мені нічого запрещати. Я дорослий, я піду гуляти до другої ночі. Де бачиш, я йду гуляти до другої ночі. Я тікаю у вікно. а Зараз я зроблю все для того, щоб взяти папіну копійку і поїхати до, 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 до п'ятої ранки к, е, гульбасі. От тільки коли тебе за сраку беруть, вибачте, мінти після цього, ти приходиш до, саму, до того самого тата і каже, та ріши, пожалуйста, вопрос. Я сижу в обіз'янні, розумієте? Ну, ну не проводимо паралелі, ні? А ви говорите ось про те, що все ж таки Україна це такий підліток і що ми не пройшли навіть кармічні уроки, але якщо. Трошки про позитивне, що що, все ж таки змінилося в нашій свідомості, і що все ж таки нам вдалося зрозуміти і засвоїти? Я думаю, що ну можливо не хочеться сподіватися, що хоч щось змінилося. Ні, ні, змінилося безумовно. Наша тут розумієте, знову ну, на наша креативність, наша свобода для волевиявлення і для свободи як такої для волі це класна позитивна штука, якщо нас не заносить. Знову ж таки, якщо нас не заносить, бо ті самі підлітки, вони яскраві для е, вивчення цього світу. Вони е, е, класні, в них немає кордону. Да, в такого я маю на увазі стопнутого, нав'язаного вони експериментують, вони шукають себе у цьому світі. Вони стверджуються. Підлітковий вік це якраз вік, в якому можна. Зайняти певний статус а, з психології, да, пізнати себе у цьому світі, свою роль, цей весь момент. Ми якраз там впізнані свої ролі. Це класно, безумовно. Якщо не заносить, вона заносить дуже часто в іншу, а, іншу сторону. А от а, рівень патріотизму, який стартонув, на жаль, із-за війни в 22-му році, він був, він був прямо. Якби що правильно знову не пішло в заносення на якусь сторону, розумієте? От у чому біда? Немає цієї балансної історії. Є закидання або дуже вліво, а дуже або дуже вправо, або е, свідома зупинка посередині, але не конструктивна зупинка посередині в балансі, а скоріше, а моя хата скрадю, і мене тут немає. Нічого не бачу, нічого не чую, нічого не хочу вирішувати. От і все. От, але певні позитивні, да, я ж кажу, зрушення на нашій волі, на наших висновках. Тобто ми потроху дорослішаємо через, звісно, сраку мотику, але дорослішею. Маючи такого ворога, маючи такого сусіда, а війну в країні ми досі ділимося. Українці більшість багато, дуже не знаю. Можливо, наші глядачі не погодяться зі мною. Напишіть, чому досі ділимося на схід і захід. І тут питання в іншому: це справжній розкол, чи якась така тимчасова ілюзія? і Чому це взагалі відбувається? У нас це історична історія. У цього є історичне підґрунтя. Історичне підґрунтя, на жаль, і воно яскраве. І воно тягнеться із покоління в покоління. Це історичне підґрунтя у цього якби. У цих точках непорозуміння, які виникають між а, а, західною частиною України і східною частиною України, бо тут річ Посполита, бо тут а, свого часу королівства, бо тут ближче до Європи, бо тут інша освіта, бо тут інша ментальність, і інша духовність. Є схід, який вічно потерпає від а, окупації зросіщення. там було не зросіщення, там було а, а, да, там в угорці, які тиснули, викоріняли у українську мову. Там були поляки, які душили задушова. Ну тобто, там своя історія душіння європейського формату, тут російського формату душіння Інша історія, да, типу, зовсім інша історія. Ми беремо. На Росію, наприклад, чарну тих часів там як це, царської Росії. Дивимося на халопа російського, і ми розуміємо, що цього халопа російського усіма силами намагалися запхати в територію Сходу України. Да? Я маю на увазі ментальність таку халопська російську, а там були халопи європейські, Я грубо кажу, і в них була трошки інша ментальність. І цього халопа європейського намагалися впихнути сюди. Ну розуміємо, да якби оцей контекст, і це. Важка історія. Важка історія історично. І за цього різна і, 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 і різні точки. А, а, різні точки Ну от Банальний момент, релігійний момент. А, що не розуміє людина зі Сходу, на, приїжджаючи на територію Західної України? А, чому в неділю не працює ніхто? Бо служба. Ну, типу, от знаєте, от це таке питання: служба, церква. Ви не відкриваєте заклади, не заробляєте гроші, тому що ви йдете в церкву. Ну, типу, це незрозуміло. Людині з західної частини України приїжджаючи сюди, не зрозуміло. В сенсі ви не ходите, не закриваєте там, наприклад, да, там ну, не так глибоко віруєте. Е, в сенсі ви там спілкуєтесь от так, от таким чином, а не отаким от чином. Розумієш, і це все. Це вже такі точечки, точечки уявлення. точечки... Е, Героїв, точечки того, на чому зростали, точки того, як виховувалися, і так далі. Бо там куття, а тут з вінігретом Я дуже умовно, розумієш? Там Різдво, як основне свято, а тут Новий рік і Дід Мороз. Роками, роками десятиліттями, от прям різниця. Воно ж не, не не згладжується за одну секунду, за один день. Розумієш? Ну не не відбувається цього. Але цікаве таке спостереження, чому в критичні моменти, як, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення українці здатні на цю якусь таку надлюдську єдність, коли ми всі разом ми один до за одного допомагають, підтримують. Але ось як тільки тільки стає трошечки спокійніше, умовно да, у нас і зараз не спокійно, але умовно трошки спокійніше, одразу всі починають впадати в ось цей розкол і в ці внутрішні сверки. Пам'ятаєш, як ведуть себе підлітки на районі? Пам'ятаю. От, то тобто, коли, коли треба об'єднатися, тому що нашого Петьку б'ють з іншого двора, наші супротивники, ми, Петьку, якого ми чмирили все своє життя, ми принципово це Петька нашого двору, і тільки ми. Можемо чморити Петьку, це наш лох. і Ми за свого лоха підемо і наб'ємо морду. Але як тільки ми відіб'ємося, як тільки вони отримають від нас люлей той сусідні двір, ми повернемося чморити Петьку. Ну от дава ну от я ж проводжу ну, психологічний просто зрозумілий приклад. зрозумілий приклад моделі. Розумієш? Плюс давай так накал непорозуміння. Несправедливість, накал ненависті, зовні, яку немає куди діти, вона куди буде виливатися? Всередину, всередину. Скільки людей з роботи, коли на них нагримало, нагримало начальство, своє роздратування тягнуть додому? До халери багато. Скільки українців своє роздратування тягнуть додому? До халери багато. Зрозуміло. Трошки хочу з вами ще поговорити про лідерів українських і е, таке питання: чому, е, як можна точніше, пояснити те, що ми так часто обирали лідерів, які не виправдовували наших очікувань? Певно, це всі, кого ми обирали. Ну, по-перше, у нас є жарт внутрішній, хтось може не погодитися, але в Україні є е, стара добра традиція. Кожен минулий президент. Завжди кращий, ніж цей, який є. Ми дуже любимо згадувати при кожній коденції Майже зараз ми е, Яника прибираємось. І то дуже велика кількість людей буде згадувати часи за Януковича, не самого Януковича, а часи при Януковича, як найкращі часи, які у них були. Тому що достаток для них стабільність. Те ж там не розслово і та що відбувалося десь там в кулуарах і віджималися якісь заводи і синочки кудись. Цей це ж не видно було. Головне, що ти зараз тут потримуєш там. А я не знаю, там тищу дві тисячі доларів, які на той момент класні бабки, і взагалі це отлично чувствуєш. І в тебе топчик. Ти гониш там, я не знаю, якісь шуби на іресію пачками браковані, понимаєте? І вони їх там скуповують за нереальні бабки, і всім прекрасно. Ну, я умовно, да дуже так. Тобто ми так зараз яника не беремо. Але кожного разу у нас є оце нахваляння, як добре було при минулому президенті. У нас нас дуже часто люблять згадувати, і ми це беремо там при Зеленському. Нас люблять згадувати, нахвалювати які. Рішення класні прийняв Петро Олексійович Порошенко там за де після Порошенка дуже багато хто проскакує Януковича з зрозумілих причин, але багато хто досі згадує часи його дуже комфортними. І ми будемо згадувати з вами Ющенка. Розумієте? Ющенка, при якому класний був економічний зріст України, І це правда. Ну, правда, ж він був дійсно економічний зріст, бо Ющенка, як не крутий, був непоганим економістом, економістом, да політиком, ну такоє От, і потім ми будемо згадувати, як класно було про двох каденціях пана кучми, який він молодець. розумієте? Ну коротше, оце вся історія. Ми завжди обираємо щось середнє. Ми ніколи не це те, що ми на минулому ефірі піднімали. Ми ніколи не голосували ні за який радикалізм. Ти обираєш ну, те, що є серединним. Розумієш, і плюс у нас велика проблема е того, що у нас немає інституту політики як такої, саме ін політичного інституту, де готують політика професійного, який потрібен для того, щоб приймати політичні професійні рішення. У нас є дуже викривлена історія з тим, як працює владний апарат. У нас всі забувають, що у нас парламентсько-президентська республіка, а не президентсько-парламентська. Де у нас президент це фігура, яка має виступати на міжнародній арені, А всі ну, рішення внутрішні вони приймаються Верховною Радою, кабінетом міністрів і іншими людьми. А не усьому винен президент, розумієш. Ну я маю на увазі да перенесення такої от історії, що все, це все президент. Це от він такий козляр, обов'язково однотипно, одна людина винувата. Тобто, не питання до міністерства, яке приймає якийсь закони. За нього голосує пачка піньків безполезних у Верховній Раді, масово розумієш. Все одно винуват президент. Тобто не туди задаються питання дуже часто, не там у нас немає. Інституту політики, як це є в інших розвинених країнах, де в тебе є політична. Ітична династія і це є не узурпація влади, а це є професійна політична еліта, яка знає, які рішення приймати, як там державою керувати. У нас немає такого. У нас немає, у нас бізнесмени лізуть в політику, у нас перукарі лізуть в політику, у нас таксісти лізуть в політику. Ну, я дуже умовно. У нас всі класно знають, як там має бути в тому політичному просторі. А коли до, до, до добираються до системи і до можливості пожерти, як от називають скармушки, у них залітає клема просто тому що вони першого разу в житті долізли до такої кількості бабла, можливості і схем. І система починає пожирати їх. Я колись казала цю фразу, запікаєш потім на ефірі. Один із українських реперів талановитих видав колись прекрасну фразу. Вони створили таку систему, що навіть Ісус почне пиздить. Оце прям наш наш, наш реалії. Є у нас шанс вибратися з цих реалій, вибратися з цього замкненого кола. Незалежний суд. Я про це постійно кажу. Суд міжнародний незалежний суд на території України не підкуплений, в якому сидять незалежні люди, які приймають незалежні рішення. Да, тоді, так. Да. Трошечки хочу поговорити про наше майбутнє, а чи можна вважати? І до речі, це питання теж часто з'являється в наших коментарях. Чи можна вважати нинішню війну останнім таким великим випробуванням України перед тим, як українці Україна стане дійсно вільною Україною? Дуже спірний момент, дуже спірний момент. По перше, потрібно подивитися, на якому етапі закінчиться ця війна, на якій точці вона закінчиться, і друге, чи зробимо ми висновки після? Тому що поки що, ну поки що, ми не робимо тих потрібних висновків, які ну які треба. Розумієш, от от у чому момент. Якщо б от ви виділили три. П'ять можливо, максимум найважливіших пунктів, які маємо зробити там. Ми держава, ну в цілому, Україна українці для того, щоб не лише перемогти, не лише завершити цю війну, там не лише повернути свої території, що теж важливо, а збудувати дійсно нову країну, в якій би нам хотілось б жити, в якій би вам би хотілося жити. Перше вирішення. Питань корупції це найголовніша, основна мабуть, проблема. Другий момент національна ідентичність, яка охоплює всі наші розбіжності і ототожнює їх, яка є українська національна ідентичність, яка є комфортною для всіх територій України. Давай так з різною степень історичного гньоту різних державностей, да? тобто така а українізація. Українізація е, не тільки в мові, українізація в цілому. Тобто це пласт в культуру того, коли витісняється да, е, та, ж, наприклад, е, російська, але гармонічна, коли український ринок заповнює український контент, і це класно, і це прям суперово, тому що ну а нашу тобі тоді там, якщо в тебе тут все є, да? ти ж не шукаєш інших варіантів. От у такому форматі це і ще один такий нюанс, мабуть, який є з якою, небудь соціал демократією я нашу країну не уявляю. Це скоріше правильні грамотні політичні інститути і, і залученість людей до цих політичних інститутів. Тобто, це коли ми говоримо про політику, але не складною мовою, а простою, адекватною мовою, щоб люди. Були залучені в політику не напряжно і вимушені були розбиратися з цим, да коли вони би нею цікавилися, як це роблять американці з серії. Я плачу податки. Альо, типу, роби свою справу, я плачу податки. Я хочу, щоб тут була дорога. Знаєш, це от в такому, ну, типу, ключі. Оце от усвідомлення того, що якщо ти платиш податки, і ти чесний громадянин, ти маєш право і вимагати, і ти маєш право ну коротше, Uh, і в цілому підтягування до, uh, до, до достойного, я би так сказала, рівня основних інститутів, які відповідають за uh, освіту обов'язково, за нормальну освіту, за профільну освіту, за цікаву освіту, за цікаву медицину, і це все, і це все, за культурний пласт і так далі. І наостанок о, на 34-й рік нашої незалежності о, одна порада для українців і для наших глядачів, які будуть дивитися цей ефір, а, мабуть, друзі. Пробуйте слухати будь-якого свого опонента. Коли ми інколи розуміємо контекст перед історією, мотив. Або як мінімум вміємо вислухати да, позицію, і точку, яка є відмінною від вашої, але ми можемо її вислухати, а, і зрозуміти навіть не прийняти не обов'язково, не сказати: о, да, я тепер з тобою повністю згоден, але зрозуміти, вислухати і віддати да, собі отчот про те, що позиція людини може бути з вашою не схожа, але перед вами такий самий українець. Оце, мабуть, в, в цьому єднанні, адекватному дорослому єднанні е, є така, мабуть, основна сила і е, основна моя порада, тому що нам потрібно переповзати із е, психотипу такого підлітка, в якому ми зараз є, вже в більш-менш дорослу людину, куди-небудь туди, в студентські роки. Давайте чапати в студентські роки. Випускаємося ми, ми з вами зі школи, геть, їдемо з нашого райончика. Вступаємо до вищого навчального закладу, починаємо вчитися слухати, комунікувати, і оця вся історія. Давайте будемо, будемо з вами мутувати у студентів. Олександре, дуже дякую вам за цікаве інтерв'ю. Глядачі, ви, звісно, пишіть свої запитання. Я зі свого боку ще раз вас вітаю з Днем незалежності, і давайте будувати разом вільну, дорослу, незалежну Україну. До Наступної зустрічі багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії. Ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися, йти певнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики, впевнено та безпечно.